Є одна проблема, з якою зустрічається ну, майже кожна з нас дівчина. І можна перевірити, зробивши такий тест. І одразу можна сказати, що не кожна з вас може його виконати з першого разу, і не у кожної буде правильний результат. Всього одна вправа дозволить вам дізнатися, звідки у вас набряк на обличчі, ну і на тілі. Станьте, будь ласка, так, щоб ви себе бачили гарно, хоча б по груди. І зробіть великий і глибокий вдих. А тепер увага! У кого вдих був ось таким, з піднятими плечами і напруженою шиєю. Саме це й може вказувати на те, що у вас є неправильний паттерн дихання, що кожний вдих приводить до гіпертонусу ваші плечі і шию. І це перешкода, яка стоїть на шляху відведення рідини від обличчя, а саме позбавлення набряку на обличчі. Отже, крім спазмування шиї, ваша діафрагма працює неправильно, тому привіт дряблість шкіри і набряк.